Хто такі норміси? Що має на увазі сучасне покоління, говорячи це слово? Саме у цьому відео ми з цим розберемося, а також згадаємо персонажа у грі Сталкер 2, який, на мою суб'єктивну думку, дуже відповідає даному терміну. Всім приємного перегляду. Простими словами, нормісом є людина, яка прагне бути як всі, хто її оточує, дотримуючись загальноприйнятих встановлених правил та законів. Тобто така людина прагне виглядати та робити такі справи, які вважають нормою там, де вона, наприклад, проживає. Виділятися такі люди не мають великого бажання, можливо, через низьку самооцінку. Такі люди бояться бути самими собою, прагнучи бути як ті, хто їх оточує. Наприклад, людина може не бути в захваті від деяких рішень групи, але норміс, не дивлячись на своє внутрішнє бажання відмовитися, все ж піде за групою. Нормісів пов'язують з проявом конформізму, тобто вони залежні від групи, прагнуть бути як усі заради місця в суспільстві, щоб жити спокійне та комфортне життя. У них не вистачає сил на розвиток особистісних якостей, тому вони сліпо вибирають тренди. Також, як ми вже згадували раніше, причиною може бути низька самооцінка в таких людей, які сліпо вірують в тренди. Їх лякають амбіції, тому вони обирають прості цінності й прагнення. Тренди виснажують себе, і мода повертається до природності. Після періоду екстравагантних образів настає хвиля мінімалізму, з'являються інші візуальні перетворення, більше відкритості в сексуальності, зростання добробуту й боротьби за права зробили зовнішність інструментом самовираження й незалежності. Нормкор, можна сказати, є таким собі на сьогодні популярним способом бунту проти великих корпорацій та прояву індивідуальності. Бренди намагаються швидко зловити цю хвилю хайпу, бо його простоту й дешевизну легко монетизувати. Для індустрії швидкої моди це виявилося вигідним. Раніше слово «норміс» часто мало принизливий підтекст, ніби це про людину без смаку або індивідуальності. Аналогічні зміни видно й у міському просторі. Яскраві, декоративні мережі поступаються місцем одноманітним, офісним інтер'єрам із відголосками минулого. Також в соціальних мережах можна прочитати думку, що норміси – це такі собі нові панки. Те, що колись було спротивом мейнстріму, тепер перетворюється на комерційний образ. Символіка бунтарства стала масовим мерчем. Для тих, хто пережив цькування, прагнення до звичайності може стати захистом. Безпечніше залишатися непомітним, аніж ризикувати та бути під прицілом соціуму. Гонитва за унікальністю виснажила багатьох. Від нас вимагають постійної самопрезентації, креативності та оригінальної позиції.
Парадоксально, прагнення відрізнятися перетворюється на нову норму, і це теж викликає тиск. Через це з'явився рух у відповідь, відмова від постійного показового «я». Не хочу бути унікальним, хочу просто існувати. Простота як вибір стала формою протесту. У суспільстві, яке диктує виділятися, самої буденності вистачає для того, щоб вважатися контркультурою. Нормкор виник як спроба притулитися до умовної нормальності в епоху зростання добробуту й невизначеності. У нашому контексті це доповнено історичним досвідом, наприклад, наголосом на небажанні вирізнятися за часів соцреалізму, коли це часто було питанням безпеки. У багатьох нормісів є стабільне фінансове підґрунтя. Вони обирають роботу, яка дає спокійне забезпечення, а не постійний пошук самовираження через кар'єру. Фінансова передбачуваність перетворюється на свою естетику, акуратна постіль, регулярні прийоми їжі, достатній сон як елементи свободи від тривожного прагнення бути кращим. Така нормалізація дійшла й до відомих та багатих людей. Зараз популярні та публічні люди, які показують звичайне життя, попри свої статки та можливості, артисти й блогери хочуть виглядати як усі, без ідеалізації. У відеоіграх також є норміси, і Stalker 2 не виключення. Чуючи слово норміс та його трактування, мені відразу спадає на думку Льончик Шпрот, якого ми можемо зустріти в селищі новачків, де головує, так би мовити, Сидорович. Так от, під час перебування в селищі ми можемо побачити зеленого сталкера, який хоче поділитися зі Скіфом анекдотом, аби той оцінив його.
А, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
У висновку Льончик забуває кінцівку анекдоту, і ми, граючи за Скіфа, можемо продовжити анекдот або просто здихатися від недосвідченого новачка. Видно, що дуже переживає новий знайомий Скіфа, оскільки він хоче влитися в групу до більш досвідчених сталкерів, бо самому важко досягти успіху в зоні, та й у будь-якій сфері загалом. Якщо дивитися з цього боку на проблему Льончика, то він робить все правильно, бажаючи примкнутися до групи. Але, як на мене, він це робить дещо деструктивним способом, оскільки, думаю, він сам прекрасно розуміє, що анекдоти не є його сильною стороною, але він хоче бути як більшість, сліпо слідуючи їхнім прикладам. Я думаю, наш герой має ряд інших якостей, які б допомогли йому примкнутися до групи, але кращого варіанту він не придумав. І я припускаю, вагомою перепоною є низька самооцінка в новачка. Це проявляється як вербально, так і невербально. Голос його звучить невпевнено, він боїться помилитися.
Як же він там сказав?
Чекай, зараз згадаю.
Також він рукою погладжує шию, що є сигналом про те, що людина не впевнена щодо своїх дій, слів тощо. В ньому, як на мене, переважає мотивація уникнення невдачі, а не досягнення успіху. Він настільки не вірить у себе, що не може вивчити на пам'ять кілька речень та розповісти їх іншим сталкерам, що просить Скіфа, аби той йому в рацію розповідав анекдот, а той повторював за ним. Через низьку самооцінку він довіряє людині, яку вперше бачить в зоні, не знаючи, наскільки у неї справи із знанням анекдотів. В кінці кінців, Льончика все ж приймають в групу більш досвідчених сталкерів, і той дякує Скіфу за допомогу, пересилаючи головному герою гри 900 купонів. Він сподівається, що сміливий та успішний перший крок допоможе швидше знайти йому вірного напарника для пригод в зоні. Що ж, я думаю, йому вдасться досягти своєї мети, і він, хочеться вірити, знайде себе і домагатиметься успіхів у майбутньому з урахуванням власних особистісних характеристик, вподобань та прагнень у житті. Пишіть, наскільки ви погоджуєтеся з тим, що Льончик є нормісом, і як ви вважаєте, наскільки добре чи погано бути нормісом. Всім дякую за увагу. Пам'ятаємо про наших захисників та допомагаємо, чим можемо. А якщо ви маєте бажання та можливість сприяти підтримці каналу, переходьте за посиланнями в описі під відео. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!